Усім привіт! З вами шалене відео по-українськи. Хочете побачити справжнього кота-павука? Чи повчитися грати у волейбол в олімпійських чемпіонок? Чи, можливо, вас цікавить парочка крутих бійцівських прийомів? Тоді влаштовуйтеся зручніше, адже сьогодні на вас чекають неймовірні сюжети зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Приготуйтеся до скажених атракціонів, карколомних падінь та захопливих польотів. А на десерт ми підготували для вас хіт-парад з 20 найкумедніших відеороликів. Пристебніться, ми починаємо! Сезон відпусток у розпалі. Дівчата одягають сексуальні бікіні, а хлопці поспішають на рибалку із друзями. Саме там і народжуються нові шалені відеошедеври. Ось цей, приміром, вже нарибалився. Прокинеться, всю юшку зжере.
Мужики не танцуют.
Тож нехай перепочине в очереті, доки друзі поласують виловом. Тсс, не розбудіть. Так, на рибалці багато несподіванок. Можна прокинутися в очереті, можна побачити русалку. А можна пуститися у танок, а риби потім у магазині купити. Ой, насмішив дядечко, гарно танцює. Взагалі, сміх то заразлива річ. Буває, трапляться два дурносміхи, і бач, вже всі навколо регочуть. Як, наприклад, оці солідні пані за хвилину перетворили цілий вагон метро на дурдом веселка.
Давай смеяться вместе с тобой и не бояться. Проблемы любой, они уходят из жизни нашей.
Що, і на вас перейшло? А ми попереджали. А цього чоловіка можна наймати працювати клаксоном або навіть сигналізацію до вашого авто. Тільки парочку анекдотів йому розкажіть перед тим.
А ось цій малечі, схоже, сміятися зовсім не хочеться. Безтурботне і веселе дитинство псує гучний храп власного батька.
Спи до завтра, спробуємо, може, ще.
А цей малюк і сам воліє дати хропака, але не може покинути однієї надважливої справи. Доїм. Ні. Посплю. Та ні, доїм. Та ні, мабуть, таки посплю. Віддай, я доїм. От тільки посплю трішечки. Ви вирішили відпустити своїх дітей самостійно гуляти на подвір'ї або ж просто залишили їх у іншій кімнаті без нагляду? Тоді обов'язково, чуєте, обов'язково одягніть на них шолом, бронежилет, захисні окуляри, наколінники, налокітники і спеціальне взуття. Якщо ви цього не зробите, ваша кровинка до кольок може розсмішити сусідів, перехожих, а згодом і пів України. Дивимось! Так, знав би, де впадеш, соломи підстелив би. Однак ця народна мудрість не завжди рятує ситуацію. От, наприклад, де стелити солому гостям на весіллі? Хіба що одружуватись на сіновалі? І цей молодик також не вподобав задовгої церемонії одруження. Мабуть, зголоднів. Так, бути свідком — виснажлива робота, але нареченим бути ще важче. Саме тому деякі чоловіки, перш ніж одружитися, приймають 50 грамів за комірець, а може і більше. А от цьому герою нашої програми зовсім не завадило би трохи випити для сміливості. Схоже, чолов'яга надовго запам'ятає цей уікенд. Разом із цією жіночкою вони б утворили непоганий дует. Уявляєте, кататися з такими в одній кабінці. Дорогенька, хочеш нову шубу? Пішли зі мною на атракціон. Любий, ну невже не можна просто купити мені шубу і все?
Пішов ти зі своєю клятою шубою, зі своїми дебільними каруселями. Ти в мене будеш весь наступний місяць яєчню три рази на день жерти, поки не купиш. А! Еге ж, атракціони штука складна і не для слабких нервів, і не для стандартного мислення. А ось ще одне не менш корисне заняття для чоловіків. Робота не вовк почекає. Тут є важливіші справи. Обмінятися парочкою свіжих прийомчиків із крутих фільмів. Це ж святе. Іноді вдається навіть ефект продемонструвати. А ці леді дадуть фору усім чоловікам. Знайте, коли жінка зазіхає на останню пачку, хай навіть ваших улюблених макарон у магазині, ніколи, чуєте, ніколи не заважайте їй. Інакше ризикуєте залишитися без яєць, сосисок, булок та інших гастрономічних принад взагалі. І нарешті настав час справжніх пацанських розбірок. Такій сміливості тільки позаздрити. Ти що, собацюго? Вирішив, що типу крутий? Думаєш, як здоровий, значить, головним тут будеш. Та ти з якого району такий розумний? Я ж тебе дістану. Жодна криша тебе не врятує. Допер! І з таким авторитетом може впоратися хіба що супергерой із надприродними силами. А ось і він, леді та джентльмени, знайомтесь, новий рятівник планети Кіт Павук. Водиться за холодильниками, рятує планету від надлишків м'ясних делікатесів та від поганого настрою. А цей персонаж може повчити акторській майстерності не одну зірку Голлівуду. Стьопа, у позу. Стьопа! Піф-паф! Класний гризун, правда? Та в нас іще повно домашніх улюбленців на будь-який смак. Обирайте. Привіт, хазяїн! Самі сьогодні кататимемось. А де ця, як її?
А Ганнічка, ага, на шопінгу. Проте, як не крути, сталевий кінь все ж функціональніший за живого, і швидкість приємніша, і потужність більша. Лише погляньте, як цей красень б'є копитом. Ось такий транспорт у тренді в наших селах. А все почалося з голови колгоспу, який заборонив списувати трактори, щоб не пропивали. Лінь — рушій прогресу. Навіщо будувати два девайси? Можна склепати авточовен і зекономити час. З таким і на рибалку добре, і до магазину по хлібчик. Незамінна річ у господарстві. А ось і переможець конкурсу на найкращу підставку для магнітофону. Правда, прикольно придумав? Кажуть, у кожного справжнього байкера повинна бути гарненька подружка, щоб покатати її, людям показати і трюки на ній випробовувати. Це розваги не для нервових. Швидкість, міць, адреналін – все це стосується лише справжніх чоловіків і крутих тачок.
2007.
Муркотіння мотору, педаль газу і жодних гальм. Ловіть вітер на шаленій швидкості разом із шаленим відео по-українськи.
Беги, пока не поздно, как уличный пес. Ты чуешь носом красноперое, сели на хвост. По сводкам МВД особо опасный преступник. Мобильник отвечает, что абонент недоступен. Пока тебя не порешат, тебе надо решать. В России делать больше нечего, надо бежать. Будь осторожен сейчас, не маякуй корешам. Нет веры никому, но может быть есть еще шанс. Ты чуял западню, ты знал, что пакуют ребят. Пакуй манатки, брат, не то упакуют тебя. Легавые вышли на охоту по пятам.
Навіть тачкам не під силу так сконцентрувати увагу чоловіків, як дівчатам у купальниках, які грають у волейбол. Час для невеличкої розминки. Ви ж не проти?
Ты так красива, невыносимо. Рядом с тобою быть нелюбимым. Останови же это насилие. Прямо скажи мне.
І навіщо та гра, якщо на майданчику танцюють такі дівчата?
Я заводной, я на позитиве.
Ця дівчина теж мріє потрапити до олімпійської збірної з волейболу. Щоправда, до м'яча вона так і не дісталася. Мабуть, вся справа у жорстких конкурентках. Майже спортивними темпами ми дісталися до найцікавішої частини нашої програми. Попереду на вас чекає двадцятка найкумеднішого відео зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті.
Everybody dance now!
А ваші діти розповідають вам віршики на день народження? Ось і ця дівчинка вирішила записати привітання для татка. Тільки слова в нього не помістилися. Чули таке? Це вона ротом. 20-те місце. Хазяїне, от хоч би раз наїстися ковбаси, так щоб більше не хотілось. І очі б мої її не бачили. Еге ж, приблизно так. Давай, нам ще потренуємось. 19-те місце. Подивіться на цього чолов'ягу. Даремно він змалечку тренує цуценят обсідати себе. Лише уявіть, що залишиться від господаря, коли песики повторять цей трюк вже дорослими. 18-й щабель. Самый лучший орка! Рубликов пятурка! Эй, куда ты, горка, да, слышишь?
Я полечу, я полечу за ним.
Мальчик, мальчик, ты если сверху горка кататься, 5 рублей готов. А если горка на тебя кататься, то бесплатно можно. Ай, мальчик, подожди, куди вы с горка поскакал, а? 17-та сходинка, э! На 16-му місці нашого хіт-параду пляшковий злодій. Це ж треба так любити полісменів, щоб робити це десятки разів.
Whoa, what the heck? What the heck's going on?